Всім доброго дня! Я Левченко Юля, учениця наукового ліцею «Політ» при гуманітарно-технологічному коледжі. Сьогодні я буду представляти вам гру «Перемога розуму. Вайз та Злий Непереможний Орк», над розробкою якої працювала я та Гречка Констянтин, мій однокласник. Наш проект набуває особливої актуальності в умовах сучасності, де учні стикаються з викликами карантину та воєнного стану, що ускладнює процес отримання освіти. Не для всіх виявляється доступним самостійне опанування навчального матеріалу, особливо в умовах, коли вивчення стає викликом через обмежений доступ до ресурсів. Наша ініціатива призначена полегшити цей процес для учнів восьмого класу, забезпечуючи їм якісне та цікаве засвоєння знань з української мови та математики, а також правдиво визначити рівень знань гравця завдяки авторським завданням. Для ефективного вирішення вищезазначених проблем ми розробили гру, яка спрямована на збудження інтересу та мотивації учнів до навчання. Цей вражаючий ефект досягається завдяки використанню ігрової форми, яка сприяє не лише кращому засвоєнню матеріалу, але й стимулює бажання учнів учитися далі, особливо заради досягнення поставленої мети. Відчуття гри вносить в навчальний процес елементи захоплення та викликів, що сприяє глибшому зануренню учнів у світ знань та надає додатковий імпульс для продовження освітнього шляху. Зараз на слайдах ви бачите знімки екрану з відео В Ш О, що використовуються для засвоєння нових тем, та завдання, завдяки яким учень може якісніше розібратися в матеріалі. У нашій грі ви зустрінете двох основних персонажів: Злий Непереможний Орк або просто ЗНО виступає як злочинець, який заважає розвитку людства та краде знання. Напроти нього стоїть Вайз, чотирнадцятирічна дівчина, яка вирішила покласти край необізнаності і розпочала свій шлях до перемоги. Цей шлях, наповнений викликами у вигляді різноманітних завдань, дозволяє Вайз ставати сильнішою крок за кроком. Але чи зможе вона перемогти чи ні, залежить від самого гравця, оскільки саме він надає допомогу головній героїні у подоланні цих труднощів.
У процесі гри ми використовували матеріали Всеукраїнської школи онлайн, що допомагають гравцям краще розуміти представлений матеріал. Сервер Replit використовувався для створення та програмування самої гри, а також ми скористалися різноманітними джерелами для створення цікавих завдань. Після проходження цієї гри учні краще засвоюють, засвоюють матеріал незалежно від умов та формату, поглиблюють свої знання у математиці та українській мові. Важливо зауважити, що ігрова форма не лише зробила процес навчання більш захоплюючим, але й вплинула на підвищення рівня самомотивації учнів. Вона стала каталізатором для активного і плідного засвоєння навчального матеріалу, спонукаючи учнів подолати труднощі та пристосуватися до нових викликів навчання. Такий підхід підсилює ефективність освітнього процесу та сприяє створенню стійкого інтересу до навчання серед учнівської аудиторії. Очікуємо, що гра й надалі буде допомагати учням у навчанні. Дякую за увагу!